Що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Ярік і добро пожалувати на моє нове відео. Відео, звісно, буде невеликим, тому що воно буде йти 9 хвилин. Але не хвилюйтеся. Так. А як ось зроблю від першого обличчя. Все, треба спати. Додам звук, щоб було краще чутно. Так, павук. Так, павучий глаз. Іди нафіг. Оп, все. Так, їмо. Все, добиваємо доски, щоб. Все, ми з вами, друзі, добили доски для того, щоб пожарити їжу. Це, як ви знаєте, я відео з... Це я їжу, ну, так, о чому це я? А, точно. Значить, ви такі цікавитеся, звідки у мене їжа. А ви самі знаєте, на іншому каналі я бив тварин для того, щоб у мене було що-небудь їсти. І я відео так і назвав: «Б'ю тварин для того, щоб було що-небудь поїсти».
Все, ми з вами небагато тварин вбили. Кидаємо їжу. Так, їжа, відправляйся в пічку. Так, нам треба з вами бросити оце пір'я. Давай. Давай, давай, давай. Є. Встигло м'ясо пожаритися. Тепер давайте посидимо з вами. Так, посидимо з вами на ліжку. Так.
Так, їмо. Там селяни займаються своїми ділами. Ось оцей, наприклад, щось робить з водою. І він ллє її прямо в котел. А ось оцей священик там щось ходить. Ходить і ходить, гуляє і гуляє. Тихо. Ви це чули? Був звук скелету. Як будто скелет там під ногами. Вам не здається, друзі? Можна поки що побігати по вулиці. Так, відео вже підходить к кінцю. Давайте ми з вами додому зайдемо і будемо завершувати серію. Ну що ж, на цьому все. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і всім пока-пока.